Гадзицький Руслан, Чортківський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Олександра Барвінського, студент 3 курсу відділення «Музичне мистецтво», керівник, викладач музично-теоретичних дисциплін, художній керівник народної художньої хорової капели Володимир Корчак. Хорова творчість Анатолія Кос-Анатольського. Одним із найвідоміших композиторів другої половини ХХ століття є яскрава творча особистість, педагог, культурно-громадський діяч, уродженець Карпатського краю Анатолій Йосипович Кос-Анатольський. Саме цей композитор в післявоєнні часи став новатором в напрямку основних засобів і жанрів хорового мистецтва. Анатолій Кос-Анатольський – яскрава постать в українському музичному мистецтві. Серед різноманіття жанрів, в яких творив композитор, варто виокремити хорову музику. Звернення до великих хорових форм становило важливу сферу творчості Анатолія Кос-Анатольського і сформувало штрихи до його творчого композиторського портрету. Композитор говорив: «Мені було ясно, що митець не може стояти осторонь подій, які не щодня, а щогодини відбуваються на наших очах. І мій обов'язок – відображати ці події». Різносторонні напрямки музичної діяльності композитора є підтвердження цих слів. Хорові твори Анатолія Кос-Анатольського майже завжди видавалися разом із його вокальними творами. Видавництво «Музична Україна» у 1969 році видало найбільш повний на той час збірник хорових та вокальних творів композитора. Пізніше подібні збірники видавалися у 1975-1979 роках та окремим виданням партитур хорових творів. Збірник хорових та вокальних творів 1969 року являє собою важливу сторінку в розвитку українського хорового мистецтва. Запропоновані Анатолієм Кос-Анатольським творчі здобутки у цьому виданні були представлені багатьма засобами хорової композиції, багатством музичних фарб та поєднання різноманітних фактур. Як і в багатьох композиторів того часу, це видання розпочинається ідеологічно спрямованим хоровим твором на слова Дмитра Павличка під назвою «Земле воз'єднана». Музичні засоби і зміст тексту повністю відповідають канонам радянської держави і партійного сценарію. Однією з найбільш важливих ознак хорової творчості композитора, яка виділяє його з-поміж когорти інших митців і робить хорові твори впізнаваними, є так званий карпатський колорит багатьох оригінальних хорових творів та обробок народних пісень. Як відомо, композитор є уродженцем міста Коломия.
прикарпатського регіону, який славиться самобутніми традиціями. Тому змалку композитор увібрав не лише особливий говір, традиції, звичаї, але й мелос, який надзвичайно глибоко повпливав на його творчість. Серед характерних музичних засобів, які використовує Анатолій Кос-Анатольський, є різноманітні ритмічні фігурації та поєднання, гармонічні проведення з переважанням акордової фактури в супроводах до хорових творів, проведення октавних контрапунктів. Що ж до хорової фактури, то широта її безмежна і завжди вражає слухача цікавими барвами. Поєднання різних видів поліфонічних проведень, використання хорових акордових педалей як фону до проведення сольних епізодів та тлі гармонічних фігурацій створює особливі враження від прослуханого. Важливою особливістю є те, що у творчості Анатолія Кос-Анатольського є цікаве поєднання жанрів вокальної і хорової музики. Сам композитор інколи робив різні версії одного й того самого твору як для сольного виконання, так і для хорового. Прикладом такого твору є усім відомий солоспів «Ой ти, дівчино, з горіха зерня», один з найбільш відомих творів композитора. Цей твір на слова поета Івана Франка існує як у сольному викладі з акомпанементом, так і в хоровій обробці для соліста, тобто тенора, з хором. Використання сольних епізодів – характерна особливість хорової творчості митця. Ще одним прикладом цього є хоровий твір «Ой візьму відерце», який також існує як самостійний солоспів із фортепіанним акомпанементом. Ліричний настрій цього твору відображений і в хоровій фактурі супроводу, яка ширше розкриває образ закоханої дівчини і її душевні страждання через нерозділене кохання. Карпатська тема хорових творів Анатолія Кос-Анатольського яскраво відображена в наступних хорових творах, які вже давно увійшли в репертуар багатьох українських хорових колективів. Хоровий твір «Коломия місто», написаний на власні слова композитора, відображає яскраві засоби хорового письма, які передають безмежну любов композитора до рідної місцевості. Досить масштабним за своїм задумом та хоровим викладом є твір «Нова Верховина», також на власні слова Анатолія Кос-Анатольського, для хору у супроводі фортепіано. Твір складається з різних епізодів і разом з фактурою супроводу творять одне єдине ціле. До інших лірико-драматичних зразків карпатської творчості композитора належать його хорові твори «Марічка Чічка», «Як цимбали обізвуться» та «Гей, браття опришки».
Багатство засобів, використаних у цих творах, вражає колоритом і створеним звуковим образом. Використання прямого цитування інтонацій коломийок і аркана у цих відображає фольклорні основи творчості Анатолія Кос-Анатольського, які яскраво розкрилися у обробці народних пісень. «Чотири воли пасу я» – українська народна пісня в обробці для хору з соло, сопрано. Існує цей твір також і в варіанті для сопрано з супроводом фортепіано. Широка драма людських почуттів, які відображені у цьому творі, почута композитором у хоровому викладі. Весь біль і страждання цього твору вилиті у гармонічних хорових педалях, на фоні яких розвивається партія соло. Стрімка кульмінація в хоровому викладі органічно доповнює головну тему і додає напруги через використання широкого розміщення хорових партій. Хорова творчість Анатолія Кос-Анатольського – самобутнє явище в історії українського музичного мистецтва. Здобутки композитора в напрямку пошуку нових форм і жанрів музики для хору представлені численними композиціями. Новаторство Анатолія Кос-Анатольського в сфері хорової музики представлене використанням різноманітних засобів хорового письма, ритмо-, ладо- та гармонічними інтонаціями карпатського регіону, вокальною основою музичних тем та барвистими акомпанементами. Хорова творчість композитора стала зразком індивідуального стилю мистецтва.